Доброго дня, доброго дня, люди мої дорогі. Сьогодні восьме листопада, місто Дніпро, а іменно Лівобережний три. Подивіться, яке небо, <laughs> нам сьогодні обіцяють дощ. З утра я б як вийшов тільки з квартири з Танею, кажу: Таня, який дощ? Ну не буде нічого. Щас приїхав знову з правого берега на лівий, буквально щас дев'ять годин ранку. Дивлюсь на небо і понімаю, та ні. <laughs> Щось вони десь побачили дійсно. Все може бути, може бути дощ. Тяне щось таке темне, непонятно що. Така ситуація. Уже з цієї сторони, да, зі сторони каравану, вже вроді би, скажімо так, хороша погода в цілому. Я даже шортс знімав відео, радувався сонечку, да? А якщо подивитись на цю сторону, ну прям таки, прям таки погода така, така. Аж страшно, скажу так. Значить, понаблюдав я по заправках, по А З С, да, автомобільних цінники. В цілому від п'ятдесяти чотирьох гривнів за дев'яносто п'ятий за літр, да? Від п'ятдесяти чотирьох до п'ятдесяти дев'яти дев'яноста дев'яти <laughs> цінники. Ну і газ, соответственно, більше тридцяти гривнів. Тобто, я так понимаю, жизнь подорожає трошки, все должно подорожчати. У Варусі також значно подорожчали на чуть-чуть, ну подорожчали деякі моменти. Сахар подорожчав трошки, я замітив. Ну все потрошку, там вроді незначительно, ну вони ж казали, що ми будемо потихоньку, потихоньку, щоб не ощутимо було, щоб все було добре. Щоб люди паніку не підняли. Так, масив шевелиться. Щось людей не дуже пороз'їжджалося вже по роботах, чи що, не можу понять. Не знаю, не знаю. Кстати, на масиві тут у нас в цьому парку собирали вчора, машина була їздила, собирали робітники листя, вигрібали тут. Ну, тобі ж займались достатньо неплохо. Там і дуйчики якісь. Ну, дуйчики такі, що дують і здувають оце ці, це листя. Ну, кучі такі вивозили прямо машиною. Думаю, ну ніфіга собі, займаються цим ділом. О, друзі, подорожчав газ на цій заправці. Був тридцять один учора. Вчора буквально був тридцять один, зараз тридцять два сорок вісім.
А це одна з самих дешевих, самих, е, ну, не, як на мене, неякісних заправок. Не хочу я антирекламу робити. Ну, не внушає довір'я мені ця мото. Не знаю. А ціни, як везде, такі, дай Боже, добрячі. Європейські ціни. <laughs> Європейські ціни. От тільки зарплатня не європейська. Була б зарплатня європейська, повірте, ну, хай там мінімалка була б півтори тисячі доларів. Ну, на п'ятдесят п'ять-п'ятдесят тисяч гривень ще можна якось прошевелитись з такими цінами в цілому. Кстати, по комуналки. Значить, по комуналки я теж удивився. Теж все зросло. Вивоз мусора, там... Ну, це, що, все, що касається ті люди, які платять за квартиру, я думаю, вони побачили в платіжках вже трошки більше. Я замітив це сразу. <laughs> Замітив. Тобто подорожчало трошки. Ну, в общем, ви поняли, коли холода, і так тяжко людям. Хоч би хоч світло це не відключали. Хоча я дивлюся, моніторю, то багато де відключають. От, допустим, Запоріжжя, в- там мене товариш по, по роботі, да, там знайомий. В нього відключають світло. Думаю, та йолки-палки. Воно ж прийде й до нас. Може, не ждуть, щоб мороз ударив, тоді вже, щоб виробити нам, да, потихоньку. У нас то практикують, кой де виключають світло. Ну, отака ситуація. Поки він є, якось на душі спокійніше і шевелиться. А коли світла ще плюс немає, холодно, це угнітає дуже сильно. Не знаю. Самопочуття дуже даже таке. Ну, не нравиться мені таке почуття. Плюс ракети, війна, все це. Стараємося не думати про це, чесно скажу. Займаємося справами на благо сім'ї. <laughs> І все. І тоді якось воно і здоровіше, і веселіше, і якось нормально. Тільки щось глобального, то можна подивитися про моніторить. Ну, понятне діло, що Саші ж треба моніторити, Саша розуміє, що політика взялась за Сашу і за таких, як я. Тому, естественно, я моніторю, що вони там видумовують і що підписують. А там вкрай не для народу, чесно вам скажу, не для людей, так точно. Одні запрети і, ну, все заборін, все, щоб заборонити, щось запретити. В общем, така ситуація, друзі. Нічого в пользу людей, я вам серйозно. Та ви це самі знаєте, боже, про що ми балакаємо.
Гарного вам всім дня, друзі. Радий був вас всіх побачити, чесно. Ви обов'язково поставте лайки, підпишіться на канал, хто не підписаний. А в кого є можливість, підтримайте мене, ставши спонсором мого каналу, якщо є така можливість. І будете бачити більше відео <laughs> від мене. Буду частіше виходити в ефір. Там я до людей виходжу трошки частіше, по можливості. А буде і вас більше, буду ще частіше. Закритий, закрита така. Е, закритий канал, скажімо так, буде. Там. Всім пока-пока, гарного дня, миру, добра, злагоди, всього найкращого.